Всім привіт, я Дріамур. Уже вийшов Майнкрафт фільм, і нам знову дали можливість забрати новий унікальний плащик. На цей раз він ось такий сірий, з зображенням шахти. Отримати його можна до сьомого квітня. Крім цього, були ще два плащі. Їх ви могли отримати за перегляд стрімів у Тіктоці та Твічі. Їх легко отримати, тому ви самі впораєтесь. Отож, переходимо до теми відео. Щоб отримати плащ, нам потрібен Minecraft Bedrock. Далі заходимо на ось цей сервер, де нам потрібно виконати шість завдань. Ще скажу, що на цей раз отримати плащ буде дещо складніше, та він буде більше цінитись. Спершу йдемо до лавки і беремо смажену курку. Це не обов'язково, але зекономить нам час. Поки не питайте, чому в мене такий дивний інтерфейс, згодом поясню. Перше та четверте завдання. Телепортуємось на глушину. Чи глушину? Для цього обираємо іконку в інвентарі. Слідкуємо за білим маяком. Це вагонетка, яку нам потрібно захистити. Йдіть туди та захищайте вагонетку п'ять разів. Також краєм ока шукайте ось ці два місця. Тут можна отримати покращену зброю, яка набагато сильніша за звичайну. Це великий молот та відра чаки. Вітаю, ви виконали зразу два завдання. Перше та шосте завдання. Телепортуємось на спаун та купляємо залізне кайло. Це обов'язково. Далі нам потрібна шахта. І це момент, де нам потрібен буде ресурспак. Що ж він робить? Він завчасно відкриває доступ до другого поверху шахт, де знаходиться сховище діамантів. Завантажити його можна по посиланню в описі. Встановлюємо, заходимо, телепортуємось на шахти. Йдемо до ліфту, і тут ми тицяємо на кнопку другий поверх. Йдіть, як показано на відео, і продовжуйте рух вглиб, попутно збираючи всі діаманти. Зауважу, що в шахтах не можна вмирати, бо ви втратите все, що накопали. Потрібно вертатись до ліфту. Діамантів вам потрібно сто штук, але я б рекомендував копати більше. Вітаю, ви виконали ще два завдання. Перше, друге та п'яте. Далі ми телепортуємось на спаун та прокачуємо лук. Тепер йдемо на зовнішні стіни і відбиваємо атаки піглінів, фокусуючись на гастах та залізних големах. Потрібно, щоб їх залишилось не менше двох. Через деякий час ви виконаєте всі ці пункти і лишиться лише одне просте завдання. Третє завдання. Супер просте – вбити двісті ворогів. У вас до цього часу вже точно є сотня з гаком. Телепортуємось до глушини та валимо ворогів біля лами. Тепер останнє. Після того, як ви пройшли всі завдання, потрібно видалити ресурспак. Заходимо до шляху, який я залишив у описі відео, і видаляємо папку A Minecraft. Тепер заново заходимо на сервер і очікуємо на плащ. Повинно бути швидко. Ну і от, ваш новий ексклюзивний плащ вже в ваших руках. Я сподіваюся, що дійсно вам допоміг, тому найкраща віддяка мені буде лайк та коментар від трьох слів. Це ж дуже просто.
Також у моєму телеграмі Думки Дріамура я публікую Майнкрафт новини та ексклюзивний контент. Заходь, подивись. Ну а на цьому у мене все. З вами був dreamyr. Бережіть себе.